Вітаємо на каналі Totus Traktor. Сьогодні ми будемо робити огляд на японські трактори Kubota різної потужності. Моделі будуть представлені на різний бюджет, починаючи від Kubota А чотирнадцять, закінчуючи трактором свіжих років з кабіною та кондиціонером. Ну що ж, давайте розбиратись. Kubota Asti А чотирнадцять. Тракторець трьохциліндровий, дизельний потужністю чотирнадцять кінських сил, повністю обслужений. Заявлено напрацювання двісті дев'яносто шість мотогодин, звичайна механічна коробка передач три плюс один, повишені, понижені, вал відбору, дві вперед, одна назад. Чудово виглядає рідне сидіння, чудово виглядає кермо, керування навіскою вверх-вниз і блок керування боковим циліндром. Можна регулювати кут нахилу. Кріплення навіски двохточкове, а робоча зона фрези сто десять сантиметрів. Вартість трактора чотири тисячі вісімсот умовних одиниць. Наступний тракторець має потужність двадцять кінських сил, так само трьохциліндровий, тільки двигун уже буде тисяча сто сантиметрів кубічних. Також появився гідропідсилювач керма та функція оберт на місці. Коробка передач все та сама механіка, три вперед, одна назад, повишені, понижені, вал відбору трішки передачі збільшились. Тепер три передачі вперед та одна назад. Дана модель повністю на новій резині, ось така рівна підлога. І нарешті появилося стандартне кріплення навіски трьохточкове. І вже хтось перед нами встановив фаркоп. Робоча зона фрези сто сорок п'ять сантиметрів. Ножі виглядають гарно. Вартість такого трактора в комплекті з фрезою і доставкою сім тисяч сто умовних одиниць. Не зупиняємось і бачимо трактор довгої бази Kubota К Л двадцять три. Тут уже трактор йде в максимальній комплектації. І реверс, і гідропідсилювач, дуже зручно регулюється кермо по висоті. Вал відбору чотири, швидкості вперед, одна назад. Тут в комплектації механічна коробка передач чотирьохступенева, повишені, понижені, повишені, понижені. Максимальна швидкість п'ятнадцять кілометрів на годину, повністю на японській резині, дуга безпеки, захист від сонця, електронний показчик напрацювання. Глянемо шістсот п'ятдесят дві мотогодини. Гляньте, чудово виглядає кермо, чудово виглядає сидіння. Двигун тут так само трьохциліндровий, дизельний з робочим об'ємом тисяча чотириста п'ятдесят сантиметрів кубічних. Трьохточка, швидкоз'єм, автопопадач, сто п'ятдесят сантиметрів, робоча зона ґрунтофрези. Ножі, до речі, абсолютно нові, японські. Вартість такого трактора з фрезою доставкою дев'ять тисяч чотириста умовних одиниць. І найбільший, і найпотужніший трактор із сьогоднішньої четвірки Kubota К Л тридцять. Він прийшов до нас з оригінальною японською кабіною, гарно все зашито, оббито, висота кабіни два метра, і пічка є, і кондиціонер, і, звісно ж, максимальна комплектація, реверс, гідропідсилювач, оберт на місці вмикається кнопкою, пам'ять задньої навіски. Передачі можна і треба навіть перемикати без щеплення, так як тут стоїть напівгідравлічна коробка передач. Сидіння виглядає чудово, блок керування навісним обладнанням, рівна підлога, підвісні педалі, панорамна кабіна.
Тут двигун стоїть півторалітровий дизельний трьохциліндровий від виробника Kubota, який видає тридцять кінських сил. Трьохточка стандартна, швидкоз'єм, автопопадач. Робоча зона фрези сто сімдесят сантиметрів. Ну і по традиції показую, що ножі чудово виглядають, гарні і товсті. Вартість такого трактора з фрезою і доставкою чотирнадцять тисяч умовних одиниць. А якщо вас зацікавила якась із моделей, краще не гайте часу, а скоріш телефонуйте на номер компанії та уточнюйте у менеджера наявність. Також переходьте на наш сайт, щоб побачити увесь актуальний асортимент японських міні-тракторів. У нас величезний вибір японської техніки на трьох майданчиках по Україні: Одеса, Вінниця та Рівне. Тому очікуємо вас. Купуйте в Totus Traktor. До побачення.